Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин. І сьогодні ми продовжуємо говорити про адміністративні правопорушення та адміністративну відповідальність. Як ви вже знаєте, адміністративне правопорушення або адміністративний проступок – це протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Такий вид юридичної відповідальності, як адміністративна відповідальність, також може наставати для неповнолітніх віком від шістнадцяти років у разі вчинення ними адміністративних правопорушень, наведених у статті тринадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. До правопорушника зазвичай застосовуватимуть адміністративні стягнення. Чому так важливо їх застосовувати? Стаття двадцять три Кодексу України про адміністративні правопорушення зазначає, що адміністративне стягнення є мірою відповідальності і застосовується з метою виховання особи в дусі додержання законів України, поваги до правил співжиття, а також запобігання вчиненню нових правопорушень як самим правопорушником, так і іншими особами. Відповідно, при призначенні адміністративного стягнення враховують особу та майновий стан правопорушника, вид, умисел чи необережність, характер правопорушення, наявність обставин, які пом'якшують чи обтяжують відповідальність. Як ви вже, мабуть, здогадалися, саме вчинення правопорушення неповнолітньою особою і буде однією з важливих пом'якшувальних обставин, хоча відповідальність неповнолітній таки понесе. Інші пом'якшувальні обставини – щире розкаяння, добровільне відшкодування збитків, вчинення правопорушення під впливом сильного душевного хвилювання, вчинення правопорушення вагітною жінкою або жінкою, яка має дитину віком до одного року. Якщо ж неповнолітній вчинить правопорушення у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, то такі обставини навпаки є обтяжувальними при розгляді справи у суді. Ще одна обставина, яка обтяжує стягнення. Якщо працівник поліції чи інша уповноважена особа вимагає припинити протиправну поведінку, а правопорушник на це не реагує. І, що цікаво, Якщо правопорушення було здійснено групою осіб, це завжди обтяжує відповідальність. Особливо, якщо у групі були і повнолітні, і неповнолітні особи. Для повнолітніх осіб додатковим фактором, що обтяжує, буде саме втягнення неповнолітнього в правопорушення. Оскільки видів адміністративних правопорушень передбачено багато, то і список адміністративних органів, посадових осіб, які їх накладають, широкий. Мабуть, штраф за безквитковий проїзд логічніше заплатити саме контролеру, а не викликати для цієї потреби поліцію. А от порушення правил дорожнього руху вже лежатиме в компетенції патрульної поліції України. Стаття двісті тринадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення перелічує такі органи і посадових осіб, які уповноважені розглядати справи про адміністративні правопорушення. Адміністративні комісії при виконавчих комітетах рад, виконавчі комітети рад та їх посадові особи, районні міські суди судді, органи національної поліції, органи державних інспекцій та інші органи, посадові особи. Власне, до категорії інші органи і посадові особи й належатиме контролер, а також органи фіскальної служби, податківці, митні органи, органи державного пожежного нагляду, органи рибної та лісової охорони тощо. Обов'язково потрібно звернути увагу на те, що був складений відповідний адміністративний протокол. Ви маєте право з ним ознайомитися, внести свої зауваження чи пояснення, щоб потім звертатися до них під час розгляду справи в суді. Окреме місце в системі адміністративного права займає ще адміністративне затримання. Найчастіше воно застосовується, якщо потрібно припинити здійснення адміністративного правопорушення чи для встановлення особи. При цьому складається окремий протокол із зазначенням точного часу, адже максимальна тривалість перебування особи під адміністративним затриманням становить не більше трьох годин і лише в особливих випадках може бути продовжена до трьох діб. Про адміністративне затримання повинні негайно бути повідомлені родичі особи, а також на її прохання адміністрація за місцем роботи чи навчання. Стаття двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення визначає такі види адміністративних стягнень, як попередження, найм'якший вид стягнення, штраф, оплатне вилучення предмета, який став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення, конфіскація грошей, одержаних внаслідок вчинення адміністративного правопорушення, позбавлення спеціального права, наданого даному громадянинові, права керування транспортними засобами, права полювання, Позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, громадські роботи, виправні роботи, суспільно корисні роботи, адміністративний арешт, арешт з утриманням на гауптвахті військовослужбовця. Звертаю увагу, що адміністративний арешт призначає суд в особливих випадках. Його максимальний строк – п'ятнадцять днів. А категорії осіб, до яких не може бути застосоване таке стягнення, це неповнолітні, вагітні жінки і жінки, у яких є діти віком до дванадцяти років, інваліди першої та другої групи і військовослужбовці. Цікавою є і відмінність між поняттями виправні роботи, громадські роботи, суспільно корисні роботи. Розглянемо статті тридцять тридцять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Виправні роботи застосовує суд на строк до двох місяців з відбуванням цих робіт правопорушником за місцем його постійної роботи та з відрахуванням у межах двадцяти відсотків його заробітку в дохід держави. Отож, виправні роботи – це відрахування певного відсотка заробітної плати. Громадські роботи – це виконання у вільний від роботи чи навчання час безоплатних суспільно корисних робіт від двадцяти до шістдесяти годин, вид яких визначають органи місцевого самоврядування. При цьому встановлюється обмеження. Повнолітні особи на громадських роботах можуть працювати не більше ніж чотири години на день, а неповнолітні – не більше ніж дві години на день. У випадку прострочення боржником сплати аліментів на дитину йому може бути призначений особливий вид робіт – суспільно корисні роботи. Вони призначаються судом на строк від ста двадцяти до трьохсот шістдесяти годин і можуть виконуватися повнолітніми не більше восьми годин на день, а неповнолітніми не більше двох годин на день. Як розуміємо, різниця між суспільно корисними та громадськими роботами полягає в особливостях їх призначення та тривалості. Також, згідно зі статтею двадцять чотири частиною один Кодексу України про адміністративні правопорушення, щодо неповнолітніх можуть бути застосовані такі заходи впливу, як зобов'язання публічно або в іншій формі попросити вибачення у потерпілого, попередження, догана або сувора догана, передача неповнолітнього під нагляд батькам або особам, які їх замінюють, чи під нагляд педагогічному або трудовому колективу за їх згодою, а також окремим громадянам на їх прохання.
Отже, підсумуймо. Адміністративна відповідальність настає з шістнадцятирічного віку. Адміністративне затримання особи може тривати не більше як три години. Здійснення правопорушення неповнолітнім буде обставиною, що пом'якшує покарання. Щодо неповнолітнього не може бути застосований адміністративний арешт. Щодо неповнолітнього можуть бути застосовані окремі заходи впливу. Запрошую до детального опрацювання нормативно-правових актів та інших джерел з теми в додатках. Також рекомендую перевірити рівень засвоєння сьогоднішньої теми в тренувальних тестах. До зустрічі!